Хто ще під'єднується? Сподіваюсь, що у вас тепло. У нас в Івано-Франківську сьогодні так холодно. Доброго дня, Наталя. Доброго дня.
Доброго дня, тепло, тепло, сонячно, Кривий Ріг дуже гарно, головне спокійно.
Тепло. Спокійно, ура! У нас сьогодні вночі було 2 тривоги, і ми навіть не змогли прокинутися на перші уроки з донькою.
Ми вже звикли, ми не увагу поки не звертаємо. Трошки вже привикли, є таке вже стан.
Здравствуйте.
Варя, привіт! Привіт, красуня. Ну що, ми починаємо. Сьогодні я підготувала зовсім новий формат. Сподіваюся, що нам буде з вами цікаво і красиво. Можете фотографувати собі екран, якщо ви не з телефона дивитесь. Можете скріни робити. Доброго вечора, родина! Сьогодні вже наша 18-та зустріч з вами, зустріч стійкості та відновлення, яку ми проводимо із Смарт освітою та ЮНІСЕФ. Ви пам'ятаєте, всім нагадую, що всі наші зустрічі для людей будь-якого віку, вони всі у нас із тілесними практиками. Ми впливаємо на тіло, щоб воно могло розслабитися, і ми починали процес відновлення. А це буде впливати і на наші думки, і наші емоції, і нашу поведінку. Всі практики прості, які можна виконувати в будь-який час з будь-якої аудиторії. Сьогодні ми з вами будемо дивитися презентацію. Я підготувала для вас багато красивих картинок, і ми будемо спиратися на візуальні образи, щоб нам легше було відчувати. І почнемо ми з вами з подорожі до лісу, до Карпат. Я зараз знаходжусь у Карпатах, і тому я обрала саме Карпати. І я зараз вмикаю демонстрацію, а ви мені кивнете, чи вам... Ви бачите? Бачите картинки, кивайте. Те, що зараз ми будемо робити, має назву Сінрін-йоку. Це японське мистецтво приймати лісові ванни. Уявіть. Є таке японське мистецтво приймати ванни в лісі. І ми зараз з вами уявляємо, що ми в лісу. І в лісі зараз тепло, сонячно і зелено. Ми знаємо, що зелений колір, він впливає на стан спокою. Зелений колір радять всім людям, у яких перенапружені зорові м'язи. Якщо ви весь день сидите у комп'ютера, нам дуже корисно дивитись на зелений колір. І саме зараз подивіться, будь ласка, навколо себе. Подивіться, чи є у вас у кімнаті, де ви знаходитесь, щось зеленого кольору. Назвіть щось зеленого кольору.
Прекрасно, якщо це буде одна, дві, три деталі.
Дерево за вікном.
Дерево за вікном, прекрасно. О, я вижу, плед Варя принесла. Здорово. Якщо ми у своїй реальності можемо знайти щось того кольору, який ми для себе, то кофтина,
Я Василина. А я
Ось, банка.
спасибі, спасибі, банка, спасибі велике, спасибі. Коли ми можемо в своїй реальності знайти щось, кольору, який ми оберемо, це повертає нас до відчуття реальності. Ви можете собі та своїм дітям давати завдання, а які предмети я зараз бачу червоного, чорного, синього, але краще зеленого, бо зелений – це про спокій, це про стійкість. Подивіться, будь ласка, на картинки, які я для вас обрала. Подивіться, де ви зараз хотіли би знаходитись на цих картинках. Ви у хащі лісу, йдете по стежинці, чи ви бачите проміні сонця, чи ви бачите верхівки і туман, чи ви бачите полонини, де зараз для вас найкомфортніше місце. Ви можете не відповідати вслух, всередині себе, але відчуєте, що хочеться, коли ви там у лісі. Коли я відчуваю себе в лісі, у мене випрямляється спина і мені хочеться дихати більш глибоко. Подивіться, будь ласка, відчуйте, як ви зараз дихаєте. Покладіть руки на живіт і відчуєте ваше дихання, нижнє дихання, коли ми відчуваємо свій живіт. Це саме про стійкість, це саме про спокій. Так, наше дихання стає глибшим, ми стаємо більш заземленішими. А тепер ми, якщо ми в горному лісі, там є струмки. Якщо вам зараз хочеться позіхати, це прекрасно, це вмикається наша парасимпатична нервова система, не стримуєте своє позіхання. Ми зараз беремо струмочку води, зачерпуємо води в струмочку, прохолодну таку, чисту, і починаємо вмиватися. Ви пам'ятаєте, як ми це робимо? Ми проходимо по лімфатичним лініям, вмиваємося, вмиваємося. Лімфа пов'язана з нашим емоційним життям. І зараз шию теж вмиваємо, шию, і обов'язково позаду. Так, і масажуємо шкіру голови. Наші рухи, зараз я спробую повернутися, чи ви побачили. Ми чухаємо шкіру голови. Ви всі мене чуєте зараз і бачите? І наші рухи мають бути дуже приємними. Ви пам'ятаєте, що коли ми знаходимося у стані стресу, шкіра на голові, де на потилиці, на затилку, нерухома. Якщо ви можете потроху, тихесенько її почухати, ми повертаємо собі спокій і стійкість. Ми в цей час впливаємо на наш блукаючий нерв. А зараз ми уявляємо, що ми підходимо з вами до дерева. Ви бачите зараз, які коріння дерева?
Дерево, що зліва, ось це дерево, я мишкою по ньому проводжу, ми сфотографували в парку в Івано-Франківську. Подивіться, яке коріння. Відчуйте, будь ласка, що ваші ноги стійко зараз стають на підлогу. Відчуйте, будь ласка, своє коріння. Відчуйте ваше коріння, саме ваше коріння, міцне, потужне. Воно може втримати на собі ваш сильний та здоровий стовбур. Я ж відчула, як я проговорю «р», стовбур, <laughs> утримати. Це звук стійкості, це звук сили. Порухайте зараз ногами. Відчуйте, як вони торкаються землі чи ліжка. Відчуйте, як ви можете приймати сили землі. Пам'ятаєте, як минулого разу ми з вами, я зараз вийду із режиму демонстрації, щоб побути з вами. Пам'ятаєте, як минулого разу ми з вами співали пісню, ті, хто був минулого разу, і діти, і дорослі. Ця пісня, вона пов'язана із вправами, коли ми відчуваємо свій стовбур. Ці вправи я взяла із вправ цигун, а пісня взята із зборника з вальдорфської педагогіки. Які слова в пісні? Сонце підіймається, серце зігрівається, прокидається земля, з нею я. Вмикайте мікрофони. Вмикайте мікрофони. Ми кладемо руки на грудну клітину, на грудну клітку. Так, готові? Сонце підіймається, серце зігрівається, прокидається земля.
Тається земля,
І ми торкаємося землі. З нею я.
і з нею я.
Це вранішня практика, вона допомагає нам вирівняти спину, вона допомагає нам відчути і коріння, і наше особисте сонце. А тепер ми знов переходимо до режиму демонстрації. Ви бачите екран? Бачите? І ми переходимо далі.
Так.
Ми там також у лісі. І ми з вами зараз перетворюємося на ведмедів. Ви бачите, що зараз роблять ведмеді? Вони зараз чухають спинку, вони відчувають опору стовбура дерева. Я сподіваюся, що ви зараз стійко сидите. Відчуйте, будь ласка, спинку вашого стільця, чи кріселка, чи ліжка. Почухайте об цю спинку. Відчуйте, будь ласка, у вас є міцна, стійка опора.
В той час, коли нам небезпечно, тривожно, коли ми не відчуваємо внутрішньої опори, ми можемо спиратися на зовнішню опору. Так, йдемо далі. А тепер ми йшли по лісу і дійшли до замку, до фортеці. Відчуйте, будь ласка, ваше тіло – це наша фортеця. Ваше тіло – це міцний замок. Я взяла замок в Кам'янець-Подільського і зліва замок у Німеччині. Бачите, а ці замки – це наші замки, українські замки. Відчуйте, будь ласка, торкніться, будь ласка, до свого тіла. Всі цеглинки ми зараз ставимо на місце. Ми проходимося по кордонам, межам нашого тіла. Ставимо всі цеглинки на місце. Так. По всьому тілу торкайтеся, будь ласка, свого тіла. І ноги. Поворушіть стопами. Є. І зараз ми повертали собі відчуття цілісності, а тепер ми робимо опору, ми робимо кордони. Як буде українською забор? Паркан.
Пока.
Паркан, правильно? Так? Ми робимо з вами паркан. І звуком, пам'ятаєте, нам потрібні приголосні, саме приголосні додають нам стійкості, додають нам опори. Якщо ви не вимовляєте «р», ви кажете «з». Якщо вимовляєте «р», то кажемо «р». Р, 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 р. І спини втома. Також р, р. Прекрасно. І тепер ліктями. Р.
Скажу честно, я вас не очень слушаю, я вас вообще не слушаю, я просто малюю.
Прекрасно, можна малювати. Це теж буде добре. А тепер ви бачите картинки? Бачите, сподіваюся, що бачите. Подивіться, будь ласка, ми зараз повертаємо собі також відчуття заземлення. Подивіться, яку картинку ви б зараз хотіли для себе обрати. Може, ви йдете по травичці, може, по прохолодній чи теплій водичці, по піску, чи пригаєте по калюжам. Давайте зараз з вами відчуємо, ми йдемо разом із вами по теплій, м'якій травичці. Поворушіть, будь ласка, пальцями ніг. Так як малеча на картинці, ви бачите, як він загрібає пальцями сили землі. А тепер уявіть, що ви йдете по воді. Це спокійні рухи. Туп, туп, туп. А тепер по теплому піску. Туп-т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 уп. І отряхніть, будь ласка, пісок з п'яток.
А тепер ми з вами стрибаємо по калюжах. Бух, гуп, гуп, гуп. Прекрасно. А тепер ми з вами відчуваємо, що ми йшли довго, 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 може навіть важко ми йшли. І нарешті забралися на гору. Коли ми долаємо перешкоди, ми відчуваємо себе переможцями. Відчуйте, будь ласка, ми з вами подолали якісь величезні перешкоди, ми досягли перемоги. Ви бачите, що роблять люди, коли вони зійшли на гору? Я зараз повертаюся до вас. Відчуєте, ви на горі, ми переможці. Розкрийте, будь ласка, ваші долоні і відчуєте цю силу перемоги. І вкладіть в себе. Всю свою силу собі повертаю. Я все можу, я впораюся всім, що дає мені життя. І зараз робимо дихальну практику. Вдих, видих, вдих. Я зайшов на гору. Видих. І ще раз. Я зайшла на гору. І видих. І тепер повертаємося швидко до демонстрації. І ви бачите перед собою водний простір. Спокійна гладь води. І ми трохи-трохи-трохи погойдаємося руками, тілом, щоб наші м'язи розслабилися. І переходимо до квітів. Подивіться, будь ласка, яка ви зараз квітка. Я навіть не знаю назв цих квітів. Відчуйте, у кожній квітці є корені, є стебло, і ваша квітка – голова. Уявіть, що ваша голова тягнеться до сонця. І зараз я хочу вам показати різні квітки. Уявіть, що ви зараз кульбабка. Легка-легка. Ви точно не розпорошитесь, ви міцна кульбабка, цілісна кульбабка, але поворушіть зараз головою дуже обережно. Я сподіваюся, що ви бачите мене. А тепер уявіть, що ви водорость, вона в нижньому кутку в правому. І ця водорость м'якими-м'якими рухами коливається у воді. А тепер ви кактус. І напружте всі м'язи. Кактус напружений, ви навіть з колючками. Зробіть такі колючки.
Але ми пам'ятаємо, що і кактуси квітнуть. Ви бачите, яка може бути квітка на вас? І квітка може це ваша посмішка. А тепер подивіться на орхідею. Я не випадково обрала образ орхідеї. Ви знаєте, що орхідеї не потрібно пускати коріння. І всі ми, хто зараз живемо не в своїх домівках, може ми як орхідеї. Ми можемо жити в будь-яких умовах і ми можемо квітнути. Наші орхідеї вдома вижили місяць без води. І ми, як ці орхідеї, ми точно доживемо до того часу, коли ми зможемо повернутися. Ми точно дочекаємося перемоги і будемо квітнути. А зараз ми, як цей жираф, тягнемо шию, тягнемо, тягнемо, обережно тягнемо шию і робимо рухи щелепою. Бачите, як жираф? Ви знаєте, який великий язик у жирафа, який довгий? Нам зараз потрібно висолопити язика, дотягнутися до найвисочішої гілочки. Коли ми напрягаємо м'язи язика, корінець язика, ми впливаємо на роботу нашого блукаючого нерву. А тепер ми з вами рибки. І ми плавниками з вами трохи-трохи ворушимо, пливемо. А тепер ми ховрашки, хом'ячки. Ви бачите мене?
Так.
Прекрасно. А тепер ми щур. Ми робимо мімічні вправи. А тепер ми пережовуємо травичку. І кладемо руки на суглоб щелепний і розкриваємо в позіханні. Якщо ви часто за собою помічаєте, що у вас зціплені челюсті, щелепи, будь ласка, робіть такі вправи. Ще раз. Прекрасно. А тепер ми з вами уявляємо, що ми їмо солодке тістечко. Я дуже люблю солодкі. А тепер ми пробуємо лимон кислий. Зробіть таку пику. І гострий перець. І тепер знов щось солоденьке і приємне. І розслабляємо щелепу. А тепер ми з вами кити. Ви пам'ятаєте, які фонтани із себе видають кити при диханні? І ми з вами дихаємо через кулак. Вдих і видих. Вдих Сподіваюся, у вас теж такий звук. Іншу рукою вдих. І зараз ми перетворюємося на метелика. Наш метелик сідає нам на маківку, перелітає на плече, перелітає на спину, перелітає на коліна, перелітає на грудну клітину, на грудну клітку. І ми з вами робимо практику простукування, обійми метелика, так, в практиці КПТ, когнітивно-поведінкової терапії та травматерапевтичних напрямках додають стійкості. Ми простукуємо. Ви пам'ятаєте слова «Я молодець», «Я можу впоратися із всім, що пропонує мені життя. Я здорова, я стійка, я повертаю собі спокій». І зараз ми перетворюємося з вами на квітку лотоса. Ви знаєте символіку лотоса? Подивіться, яка вона красива, ця квітка. Бачите її зараз? Лотос – це... Ви бачите зараз картинку? Немає на екрані?
Так.
Не бачите. Бачите?
Ні, немає.
Бачимо, бачимо.
Бачимо. Прекрасно. Я повертаюся до вас. Символіка квітки лотоса дивовижна. Лотос об'єднує всі стихії. Його корені в землі, його стебло у воді, його квітка на повітрі, і він тягнеться до сонця. Він об'єднує всі стихії. І ми з вами зараз перетворюємося на лотос, в якому ми відчуваємо своє коріння, ми відчуваємо стійкість і розслабленість, ми відчуваємо легкість повітря, і ми з вами відчуваємо любов сонця, ми відчуваємо любов, яку нам дає вогонь, і вкладаємо в себе. Ми з вами незламні дерева, квітки і тварини. І зараз ми з вами робимо шейк. Пам'ятаєте, шейк радості? Я подивилася на годинник, що я вас затримала сьогодні. Одна рука. Хо-хо-хо. Друга рука. І перемішуємо. Міняємо місцями. Ха-ха-ха.
І перемішуємо. І п'ємо з вами шейк радості. І випиваємо. І додаємо собі радості, весілля. Я вам так бажаю стійкості, радості, перемоги, здоров'я. І до зустрічі у п'ятницю.
Дякую, дякую дуже.
До побачення.
Спасибі, спасибі.
До побачення.
На все добре, будьте здорові.
На все добре, до побачення.
Доброго вечора, на все добре, Даша. Пока-пока, всім пока.
До побачення.
Пока-пока. До побачення.
До побачення.
До побачення.
До побачення.
Не вижу.